Добрий день! Вас вітає вчитель української мови та літератури Одеського ліцею номер 65 Тостаган Марина Олександрівна. Тема нашого уроку – письмовий твір роздум у публіцистичному стилі з використанням сполучників підрядності за самостійно складеним планом. Сьогодні на уроці ми з вами удосконалимо вміння усвідомлювати тему і основну думку, тип і стиль мовлення у висловлюванні. Будемо вивчати мовленнєво-комунікативні вміння, здійснювати аналіз тексту публіцистичного стилю, сприймати і розуміти його, письмово створювати власні твори в публіцистичному стилі на суспільні теми. Вправа незакінчені речення. Погляньте уважно на речення на слайді і доповніть їх своїми очікуваннями від уроку. Пролунав вже дзвінок, розпочався наш урок. Працюємо дружно всі, щоб почули ми в кінці, що у нашому сьомім класі учні просто молодці. Посміхніться, ви найкращі. Посмішка – запорука успіху. Запишіть, будь ласка, яке сьогодні число та класна робота. Давайте пригадаємо разом. За потреби ви можете ставити відео на паузу. І так, перше питання. Які типи мовлення вам відомі? Які стилі мовлення ви знаєте? У якій галузі використовується той чи інший стиль мовлення? Існують такі типи мовлення, як розповідь, опис та міркування. Основною функцією розповіді є повідомлення про події. Події, які відбуваються протягом певного проміжку часу, короткого чи довгого. Будовою висловлювання є експозиція, зав'язка, кульмінація і обов'язкова розв'язка. Тип мовлення опис. Основною функцією є словесне зображення предмета, тому важливі просторові відношення. Будовою висловлювання є певна послідовність загальних і часткових ознак, що визначають предмет.
Тип мовлення роздум або по-іншому міркування. Основною функцією є доведення або пояснення певної думки, факту, тому вона несе причинно-наслідкові смислові відношення. Будовою висловлювання є теза, аргументи і висновки. Загострюю вашу увагу саме на роздумі, адже сьогодні ми будемо писати твір такого типу. Які існують стилі мовлення? Розмовний використовується в побуті, в сімейних стосунках, в дружніх стосунках. Науковий – це такі сфери, як наука, техніка, освіта. Офіційно-діловий – офіційні відносини. Публіцистичний – суспільне життя. Художній – це мистецтво слова, відповідно, фольклор, художня література. Релігійний, або він має ще назву конфесійний. Частіше можна почути в такій сфері, як церква або релігія. Так як сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися писати твір роздум саме публіцистичного стилю, пропоную вам ознайомитись з його особливостями. В якій сфері вживається цей стиль? Політика, громадське життя, засоби масової інформації. Метою спілкування є інформація з метою впливу на суспільні події. Основними видами висловлювань є виступ, лекція, промова, стаття, нарис, брошура, фейлетон. Основні стильові риси – заклик до дій, схвильованість, певний пафос, оцінка інформації, використання суспільних термінів. Публіцистичний стиль має свої мовні засоби – лексичні, суспільна лексика, високі слова та вирази, а також граматичні мовні засоби, спонукальні та окличні речення, поширені прості речення, звертання, риторичне питання. Пригадаємо особливості і структуру написання твору роздуму. Твір роздум складається з такого плану. Перший етап – вступ, що містить тезу. Теза – це думка, яку треба довести. Другий етап – основна частина. Аргументи, приклади, докази. Третій етап – це висновки.
Давайте розглянемо більш детальніше. Теза містить пояснення того, чим цікава тема. Також це частина, що містить думку, яку потрібно довести, вимагає подальшої відповіді на питання «чому?». Аргументи, докази. Це частина, що пояснює тезу. Переходячи до основної частини, ви маєте чітко обрати позицію, яку будете доводити прикладами. Висновок. Завершує роздум твердженням про правильність чи хибність висловленого в першій частині. Він випливатиме з позиції, яку ви обрали та доводили прикладами. Мовні засоби, які можна використовувати у творі, а точніше це речення, які допоможуть вам сформулювати свої думки. Ви можете навіть зробити скріншот, тому що це обов'язково допоможе вам у написанні твору. Отож, для тези можна використати такі речення, як «Я думаю, що», «Мені здається, що», «Я вважаю, що», «На мою думку». Під час написання основної частини. По-перше, по-друге, хочеться згадати твір, прикладом може слугувати. І для висновку, отже, підсумовуючи, можна зазначити. Як складати твір роздум у публіцистичному стилі? Перше. Сформулюйте тезу, яка буде виражати вашу згоду або незгоду із запропонованою темою. Друге. Доберіть аргументи, які будуть доводити вашу тезу. Для цього можна використати особистий досвід, досвід інших людей, тексти з книжок, журналів, газет, приклади з фільмів, мультфільмів, історичні події, факти тощо, довідкову літературу, сюжети теле- або радіопередач, інформацію з мережі інтернет, проте уважно перевіряйте. Третє. Аргументи мають бути переконливими, доречними, різноманітними. Четверте. Складіть план твору. Він допоможе вам дотримуватися чіткої мети. П'яте. Доберіть мовленнєві засоби, щоб ваше висловлювання було послідовним, аргументованим, емоційним і цікавим. Шосте. Обов'язково використовуйте у своїх текстах сполучники підрядності.
Давайте з вами повторимо, <clears throat> які ж є сполучники підрядності. Часові: коли, тільки, як, доки, перед тим як, після того як. Причинові: бо, через те що, тому що, завдяки тому що, у зв'язку з тим що, оскільки та інші. Мети: щоб, аби, для того, щоб, щоби. Умовні: якби, якщо, коли б, аби як, як тільки та інші. Допустові: хоч, дарма що, хоч, але не зважаючи на те, що. Порівнянні: як, мов, наче, неначе, ніби, нібито, начебто, мовбито, що та інші. З'ясувальні: що, як, ніби. Міри і ступені: аж, що аж, що й. Ви можете їх собі також зберегти або зробити скріншот, вони обов'язково вам допоможуть при написанні твору. Для зразка хочу вам показати твір «Роздум» у публіцистичному стилі на тему «Чому треба берегти природу». Червоним кольором тут виділені сполучники підрядності. Прошу кожного уважно прочитати цей твір.
Звертаю вашу увагу, що перша частина тексту – це були тези і гостре питання, а чи поважаємо ми природу, і чи дбаємо про неї так, як вона дбає про нас. В другій частині тексту були аргументи, і в кінці висновок: берегти природу – це наш обов'язок. Звертаю вашу увагу, що під час написання даного твору роздуму у публіцистичному стилі ми використовували такі підрядні сполучники: ніби, незважаючи на, оскільки, що, коли, тільки так. Домашнє завдання. Напишіть твір роздум у публіцистичному стилі з використанням сполучників підрядності за самостійно складеним планом на одну із обраних тем. Гармонія людини і природи як велика духовна цінність або Земле Барвінкова, дай мені здоров'я. Невеличка підказка нагадування. А план повинен мати три пункти. Перший пункт – це тези, другий – аргументи і третій – висновок. Успіхів вам у виконанні домашнього завдання. А зараз зробимо останній крок, підсумуємо урок. Що нового ви дізналися на уроці? Що далося легше? А що виникало труднощі? У яких життєвих ситуаціях можна використати вивчений матеріал? І знову вправа незакінчене речення. Урок приніс мені. Урок був. Найбільше мені сподобалось. Я зрозумів або я зрозуміла. Тепер я можу. Ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. За роботу по заслузі щиро дякую вам, друзі. Запашну, як вишні гілка, в гомінку, немов сопілка. Мусим завжди я і ти рідну мову берегти. До нових зустрічей, друзі!